Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні в нас шосте грудня двадцять п'ятого року. Сьогодні я собралася їхати у магазин. Мені там вітер, холодно, маленький сніжок іде. В общем, мені там сказали, є один магазин, пів годинки від нас їхати. Е, в такому магазині я ще ніколи не була, там таке щось якийсь продуктовий. Хочу поїхати подивитися, що там є. В общем, вділася, вбулася і буду їхати. І ми з вами пройдемося по тому магазині і подивимося, чи стоїть туди їхати, чи не стоїть. Друзі, приїхала я до цього магазину. Цей магазин отак називається. Зараз піду, подивлюся. Я щось так запаркувалася далеко. І тепер біжу до цього магазину. Такі подаруночки тут. І недорого, десять доларів, друзі. Це десять доларів теж гарно подарунки. Так, що тут? Всякі порошки. Ну, я не знаю, які ціни. Та що, такі самі ціни, як по всіх магазинах. Друзі, так багато народу в цьому магазині, що просто-напросто я вже приїду додому, я покажу, що я купила. Тут якась одежа, хочу піти продивитися по одягу, по тарілочкам. Ну, я навіть не знаю, що за тарілочки, що за посуд. Непогано. Друзі, ось яка гарна. Подивіться. Дерево. Непогано, да? Така чорні обводки. Приїду додому, покажу вам, що я купила в цьому магазині, тому що дуже багато людей, я не можу ходити зазнімати, на мене всі дивляться, і тоді я вам скажу, чи стоїть їздити в цей магазин, чи ні.
Друзі, я вже вдома. І що я хочу сказати за цей магазин, що я в ньому скупилася. Скупилася я на тридцять доларів. Зараз покажу, що я купила. Так, купила я кріп. А він пахне, правда пахне. Друзі, він пахне. Хорошо. Отака пучка два долара. Це ж недорого. Потім, зараз хорошо камеру поставлю. Так, да? Видно буде вам. Потім купила такі булочки. Так, скільки? два дев'яносто дев'ять, три долара.
Я не знаю, чи вони солодкі, чи просто м хороші. Не дуже солодкі. Я такі люблю. Так, потім купила огурчики. Написано органік. Я вже не пам'ятаю скільки, два з чим-то, кажеться. Дві гранатки. Ну як же ж без гранат? Одна граната три долара. Булочки добрі. Свіжі і оце. Не сильно солодкі, бо я сильно солодкі не люблю. Друзі, одна граната три долара, дві гранати шість доларів. Я не знаю, які вони будуть всередині. Так, і ще купила редиску. Редиска така хороша. Хороша редисочка. І стоїть долар п'ятдесят pound. Зроблю такий весняний, недорого коштує. Зроблю такий весняний, друзі, салатик. Ой, що це таке? Що тут в цьому пакеті? Ага, це взяла йогурт, такий питьовий, пробіотик. Це дуже полезно на, корисно на желудок, пить пробіотик. Кожен вечір випиваю. Так, взяла е, зелений горошок для салата. Свята йдуть, кукурузу. Так, а це взяла я крабові палички. Буду робити на свято салат з крабових паличок. А, і ще, і ще приправу взяла. Друзі, це е, оцей м, мускатний оріх. Мускатний оріх, оце таку взяла. Ой, я не знаю, як її відкривати. Тут вона запечатана. Ось ще мускатний оріх взяла. Це два з чим-то така стоїть. Потім їхала, їхала я і заїхала до мен, до нас на ферм, до фермера заїхала і купила, подивіться, які яблука. Один pound, долар сорок дев'ять. Хороші такі яблука. Боже, які вони пахучі. Це ж яблука прямо з дерев. Це не то, що вони там їх облиті і все. Потім ще що купила у фермера вже в себе. Заплатила одинадцять доларів. Ой, купила отаку капустину. два долара така здорова капустина. Фермер продає. Я думаю, вони вже скоро закриються. Вони на зиму закриваються. Купила два бурячка червоних. Теж буду на свята робити салат під шубою, чи риба під шубою. Так, одну таку солодку цибулину і таку цибульку, гляньте, яка хороша. І недорого. Два долара оця сіточка. Отака маленька, я люблю таку маленьку цибульку. Отак, друзі, Скупилася. Що я хочу сказати за цей магазин, що я їздила. Я не можу сказати, що він поганий, не можу сказати, що він там уже на п'ять з великим плюсом. Ну, можна поїхати щось купити для разнообразія. Ну, у фермера це у мене дуже-дуже все хороше у фермера. Я фермера люблю. Я з нього, в ньому як починаю їздити з самої весни до пізньої осені, до зими. Все, друзі, такі мої покупочки, таке в мене сьогодні буде відео. Хорошого просмотра, хорошого вам вечора, дня, хорошої ночі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду всім дуже-дуже-дуже вдячна. І всім пока-пока.